Так, хочу зробити одну річ. Тепер обережно. Контрнаступ ЗСУ. Він є в певному сенсі. Контрнаступ ЗСУ в Харківській області. Він там є, зрозуміло. Буде мати успіх. Успіх. Ну, до кінця червня беру. Він матиме успіх. Тобто він матиме успіх 50 на 50. Чому? Тому що я показала про всю Харківську область, але буде перемога ще там в певному сенсі. Так, рух. Ну, справедливість, так. Непогано. Ви знаєте, дуже непогано. Це наше, ми повертаємо наше. Керівництво там, подивимось. Так. Керівництво думає, що робить. Нарешті думає. Нарешті воно думає. Так, тепер я хочу подивитись. Північна частина Харківської області. Що буде під час цього контрнаступу? Угу. Ну, так. Звільнення окупованої території. Щоб ви розуміли. Ну, кінцевий результат. Кажу тільки те, що вважаю потрібним. Керівництво кожен рух продумує. Нарешті. Ось перемога. Четвірка, шестірка жезлів. Четвірка — це перемога над ситуацією. Коли ви мене слухаєте, вмикайте мозок. Перемога над ситуацією — це вирішення будь-якої проблеми. Тут повернення території більше, вже точно закріплення. Назову це так. Це північна частина. Куп'янський напрямок. Під час цього контрнаступу ЗСУ Куп'янський напрямок, що там буде? Ось там, мабуть. Угу. Ну, що сказати? Ну, 50 на 50, ось те, що і випадає. Ось воно. Ось воно. Так, сильніше. П'ятірка пентак. Так, втрати серйозні там, зрозуміть, там дуже важко. Там серйозні втрати, також будуть певні наші дія позитивні, але втрати там. Там проблема просто серйозна. Хочу, щоб ви це розуміли. Тому такий результат зараз.